Іграшки, дидактичні матеріали та зручні меблі. Це простір облаштований максимально комфортно для неформального спілкування психолога з дітьми чи дорослими, які пережили насильство або стали свідками злочину.
Тобто в цій зоні працює, до прикладу, психолог з постраждалою особою в той час, як відбувається відеофіксація цієї роботи, і слідчий може давати якісь, задавати питання психологу, який повинен пропрацювати з постраждалою особою.
Зелену кімнату облаштовано у відділі поліції. Простір розділений на дві частини. У першій працюватиме психолог із постраждалою людиною, у другій слідчий спостерігатиме за процесом через екран комп'ютера. Усі розмови записуватимуться на відео.
Тут високоякісне технічне обладнання, і воно нам допомагає в тому, що вже, до прикладу, коли суд, ми цих постраждалих можемо вже не викликати в суд для допиту. Тобто їм не доведеться повторно переживати травматуючі події, що, звісно, в моральному плані можуть на них негативно впливати.
Ремонт у приміщенні зроблений силами правоохоронців, а ось іграшки, дидактичні матеріали та меблі придбали за сприяння міської ради. Анатомічні ляльки, що представляють традиційну родину, бабусю, дідуся, батьків та дітей, передали благодійники.
Кімната облаштована в максимально комфортних тонах кольорів. Є спеціально анатомічні створені ляльки, на яких дитина, будучи або потерпілою, або свідком, зможе продемонструвати, які були вчинені протиправні дії стосовно неї або стосовно особи, яку вона там бачила.
Ми долучилися до придбання деяких речей, які необхідні саме сюди, тому що тут будуть перебувати дітки, і дітки мають перебувати в комфортних умовах.
Відкриття зеленої кімнати у Городку пов'язане з реорганізацією місцевого відділу поліції. Скоро тут працюватимуть слідчі та карний розшук.
Тому що вже В П Д номер один Хмельницького районного управління вже всі працівники вивели поза штат, а буде вже на місце цього відділення поліції номер п'ять Хмельницького районного управління, в якому штаті будуть карний розшук і слідство. Тому і ми відкрили зелену кімнату, щоб могли слідчі спокійно працювати і допомагати нашим громадянам.
Зелена кімната покликана стати місцем, де панує довіра і безпека. Вона допоможе не лише захистити права найвразливіших, а й встановити новий формат роботи правоохоронних органів у громаді. Такі ж кімнати вже працюють у Хмельницькому та у багатьох громадах області.